Слава Богу! Прийдуть жнива, летять роки невпинно наші вдаль. Ми їм услід: роки, не поспішайте, не кидайте на плечі срібну шаль, погожим днем потішитись нам дайте, та не спинити їхній бистрий біг. Вони, неначе плин ріки гірської, через крутії перевали шлях проліг. Життя людське не відає спокою. Здається, вчора лиш цвіли сади, і літом посміхались жовті ниви, та осінь вже, пора збирать плоди, які вони, чи добрі, чи правдиві, хай кожен пильно в серце зазирне, що він ростив кукіль, а чи пшеницю, бо ж літо наше швидко промине, чи буде нива колосом руниться, бо ж хочемо того ми, а чи ні, нам доведеться перед Богом стати, і щоб тоді у серця глибині нам про шляхи свої не жалкувати. Тож дорожімо кожним нашим днем, прийдуть для всіх колись жнива Господні, які плоди у вічність принесем. Подбаємо про це уже сьогодні. Нехай любов'ю повняться серця і будуть на добро завжди багаті, щоб нам у домі нашого Отця у Царстві Божім вічно пробувати. Слава Богу!